У Ковелі є робота для водія автотранспортних засобів. Потрібно здійснювати міжнародні перевезення пасажирів. Пропонують зарплату від п'ятдесяти тисяч гривень. У Луцьку підприємство запрошує на роботу токара, який виконуватиме завдання на універсальному токарному верстаті, згідно з кваліфікаційними вимогами та з дотриманням правил техніки безпеки. Зарплата тридцять дві тисячі гривень. Також у обласному центрі є вакансія шліфувальника. Для роботи потрібна вища технічна освіта за напрямком механічна обробка металів. Потрібно виконувати роботи згідно з вимогами. Заробітна плата понад тридцять тисяч гривень за місяць. У Рожищі на роботу кличуть лікаря-стоматолога. Потрібно надавати терапевтичні стоматологічні послуги населенню. Платитимуть тридцять тисяч гривень в місяць. У селі Веселе є робота для головного інженера, який організовуватиме правильну експлуатацію, технічне обслуговування, своєчасний планово-запобіжний і поточний ремонт машино-тракторного та автомобільного парку. Також потрібно займатися організацією обліку та руху запасних частин та комплектуючих. Зарплата від двадцяти дев'яти тисяч гривень. У Луцьку підприємство запрошує на роботу водія-навантажувача. Потрібно здійснювати навантажувально-розвантажувальні роботи. Від кандидата потрібна наявність посвідчення тракториста категорії М. Заробітна плата двадцять шість тисяч гривень. У Луцьку є вакансія головного бухгалтера із зарплатою від двадцяти п'яти тисяч гривень за місяць. Потрібно проводити операції із акцизними товарами, пальним, займатися веденням ЗЕД, веденням бухгалтерського та податкового обліку, здійснювати контроль над роботою відділу. У обласному центрі Волині на роботу кличуть машиніста висікально-пакувального агрегата, який забезпечуватиме своєчасний та якісний випуск гофрованих коробок, керуватиме роботою висікально-пакувального станка, відповідатиме за його справність. Зарплата двадцять одна тисяча гривень за місяць. У Луцьку є робота для слюсаря із ремонту устаткування теплових мереж. Потрібно займатися проведенням ремонтом теплових камер, виконувати складальні, реконструктивні та монтажні роботи середньої складності на трубопроводах. Зарплата дев'ятнадцять тисяч гривень. У Рожищі є вакансія лікаря-терапевта. Медик застосовуватиме сучасні методи профілактики, діагностики, лікування, реабілітації та диспансеризації хворих терапевтичного профілю. Надаватиме швидку та невідкладну медичну допомогу. Зарплата двадцять тисяч гривень. У селі Тойкут кличуть на роботу водія автотранспортних засобів. Потрібно перевозити деревину по Волинській області. Платитимуть двадцять тисяч гривень в місяць. У Луцьку на роботу запрошують технолога, який займатиметься організацією технічної підготовки швейного виробництва, контролюватиме технологію та якість продукції. Заробітна плата двадцять тисяч гривень.